До Івано-Франківська завітав гурт «Тінь сонця». В рамках презентації нового альбому «Грім в ковальні Бога». Хлопці подорожують різними містами України, проте зізнаються, що на Прикарпатті їм подобається найбільше. Які ще таємниці вивідала Ліліана Хомишин у відомих виконавців, дивіться далі.
Грім в ковальні Бога. Гурт «Тінь сонця» презентує новий альбом.
Альбом, на відміну від попередніх, відрізняється такою своєю концептуальною витриманістю. Тобто, по суті, така є спільна тема всього альбому – оспівування лицарської традиції української від давньоруських часів до сьогодення, до сучасної боротьби.
Гурт брав активну участь у Євромайдані. У новому альбомі, до речі, є пісня, яка має відношення до революції. Хоча, зізнається соліст, спеціально героям Небесної Сотні її не присвячував.
Я не писав пісню на честь Небесної Сотні і загалом, скажімо так, як натхнення приходить, так воно і відбувається. Просто пісня «Ніколи не плач», вона, в принципі, була складена ще до цих е, трагічних подій в Києві. От, але вона присвячилась героям Крут, але за своїми, от, за відчуттями нинішніх слухачів і нас самих, ми її так само адресуємо Небесній Сотні.
Щоб послухати новий альбом, івано-франківців зібралось чимало.
Скажу так чесно, що останній альбом в них, мабуть, що найкращий вийшов.
Просто зачіпає щось таке, що дуже важко пояснити, щось таке глибоке всередині, що, напевно, дуже мало є такої музики, яка отак реально зачіпає.
Учасники гурту «Тінь сонця» зізнаються, що в Івано-Франківську їм дуже подобається виступати.
Ми часом спостерігаємо, власне, де скільки у нас слухачів, в яких різних містах, робимо такі символічні рейтинги. Тут найбільше у нас в Києві, на другому місці впевнено йде Львів, а третє місце поділяють от якраз Франківськ, Тернопіль, Харків, Дніпропетровськ, десь так приблизно. Але у Франківську ми виступали чи не найбільше в Західній Україні, ну хіба що, можливо, трішки більше у Львові, хоча навіть сумніваюся.
За словами шанувальників, концерт видався на славу. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.